Доброго дня! Дивимось Україну по військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни на період від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось, починаємо це відео з Тернопільської області. Забирають ризик. Так, тут, е, дивіться, ризик, ну, для того, щоб щось впало у вас таке зальотне, то, ну, немає шансу в цього зальотного у вас щось впасти. І тому у ворога може бути, ну, печалька, скажімо так. Ну, він хоче щось до вас таке, що вплине на майбутнє, таке, що змінить ваше бачення, що не все так добре, як вам здається, ну, в такому плані, щоб ви е, захотіли ностальгувати, розумієте? Що як було добре раніше, а зараз війна, тобто, що ви ніби як прокинулися. Працюю для того, щоб хочуть вони вам також, хочуть вони вам нанести біль, дуже сильний біль, але ваші хлопці дуже вправно, професійно працюють, щоб е, того, тому, що хоче ворог, не було перспектив, щоб ворог не втілив свої ці дурні забаганки в життя. Якісь маньяки кончені. Ну, знову ж таки, тут працюють спеціальні люди. Спеціальні люди, які хочуть, які хочуть сплітки, плітки, які, плітки серед людей, які не погоджуються, не погоджуються е, ну, не погоджуються з позицією України. Ось так. Які, ну, ждуни, ждуни сидять там, чекають, радіють болю. От, коли дивлюся телеграм-чати, там, коли там, де вибухи, де прильот, деякі утирки, по-іншому їх не назву, ставлять лайки, вогники і сердечки. Ну, от оці от люди, розумієте? От вони от хочуть, їм, їм це в кайф. От їм це в кайф. Які в опозиції. Закривають того, що вони е, знають конкретно свою роботу. Все, я більше не буду нічого говорити. Тут ще йдеться мова про певну інформацію і так далі. Тобто наші хлопці професіонали. Все. Тому, знову ж таки, попереджаю, загроза є. Загроза є. Хоче дуже ворог нанести вам сердечний біль. Дуже хоче. Але, дай Боже, наші відпрацюють дуже добре. Далі ще дивимось. Волинська область. Волинська область. По військових діях, по війні. Так, Волинська область. Ну, що я можу сказати? Може бути у вас також нестабільно. Будуть намагатися е, ну, стабілізувати цю ситуацію загострену, будуть діяти дуже злагоджено, професійно в ситуації загострення. Захист стоїть і на, на порівняння ми в більш вигідному становищі. Знову трійка пентаклів перевернута, вона в мене завжди сьогодні супроводжує. Це означає, що зараз я переведу зупинки.
Це означає про те, що П П О працюють дуже добре, багато вам не говорю, але тут йдеться ще мова про те, що нам не потрібно знати, про певну допомогу. Ось так. Тобто ворог хоче перш за все зламати те, що посилює, те, там, де зберігається певні шляхи. Тому, але в них не виходить це робити. Вони от вони хочуть це зламати. Ну, знову ж таки, тут хтось їм доносить, доносить. Хтось їм доносить, і це гниле оточення. Можливо, якась жінка там у вас є. Жінка. Жінка при владі може бути. Або така відома. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Це захисту стосується вашого, стосується вашого захисту. Вони хочуть його знищити. Ну, будуть наші працювати. Наші будуть працювати і вони, скажімо так, зламають усі ворожі прагнення такі, будь-яким чином протиснути свою зверхність над нами. Тому наші будуть працювати добре. Так, далі дивимося. Львівська область. Львівська область, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього і п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого. Львівська область дуже переживає, що знову буде вежа. Великі переживання. Є ризик. Ну, це більше, більше йде як на емоційному плані переживання.
Що може бути реальна така от ворога замах знову. І це по наводці, до речі. По наводці. По наводці зробили сум, розбили серце. Тобто дуже болючий стан у Львівської області, і вони от до сих пір от на картах видно, що вони дуже-дуже переживають. Так, що ну, вони бояться, що знову ця ситуація повториться, що знову це буде, що ворог бажає знову додати їм вежу, додати їм руйнування, що посилення почнеться. Почнеться посилення і світ перевернутий, як все перевернеться з ніг на голову. Розсипання, руйнування. Ну, це от, я просто розкриваю карти, що вони означають, що, можливо, мож, ворог ще хоче додати, ще хоче ворог додати. І для цього він, знову ж таки, там працюють ці шпигуни, наводчики, там пригрілися, ховаються там своє, своє істинне обличчя. Наслідки. Наслідки. Це я вежу відкриваю. І там іде така стагнаційна ситуація, болота, в якій люди виходять е, через страждання. Але, знову ж таки, є ризик, ворог буде знову зазіхати. Ворог буде знову зазіхання. Тут йде блокування полегшення, зупинка полегшення. Тому, знову ж таки, буде така ситуація, може бути, верніше, ворог, по, по крайній мірі, він хоче, тут хоче, в хотілки. По итогу.
По ітогу тишком-нишком може бути, знову ж таки, за допомогою тих прихованих, прихованих е- відлюдників, які вимушено ховаються, а самі хочуть знайти е, шлях допомоги ворогу в обхід влади. Вони шукають щось, їм потрібно щось велике, ресурсне, яке, ну, держа, держмайно, щось таке, от я не знаю, як це от. Так, тепер дивимось, Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. По загрозі з боку Росії в контексті війни. О, і там багато шпигунів. Багато там шпигунів, які об'єднані одною справою, які об'єднані одним завданням і які об'єднані однією, скажімо так, темою. Це тема ізоляції, це тема ну, колись колишні в'язні там. Колишні в'язні. Ну, і от ось вони от пліткують, пліткують, намагаються вплинути, намагаються, як третя сила вони, які впливають на обставини і які розколюють, розколюють суспільство, які намагаються будь-яким чином вказати на певні об'єкти, розколоти. Тобто вони колотять ще внутрішньо, внутрішньо колотять. До речі, якусь даму там знайдуть у вас. Знайдуть якусь даму.
Об'єднані вони. Ну, от, щодо об'єднання тут іде. Вони якби в одній упряжці, знаєте, в одній упряжці мають одне завдання, але вони м, приховані, вони ховаються і за якісь такі маленькі грошики вони е, намагаються допомагати, з тіні не вилазять вони. Да, це якісь такі, як з однієї, скажімо так, з одне плем'я, одна, одна спільнота, якісь одні міром мазані, знаєте? От якісь вони такі. Так, ну ще тут, що тут покажете? Наслідки можуть бути. Наслідки і переживання. Є загроза уламків у вас, до речі, є загроза уламків, але карта війни перевернута, це добре. Тому тут будуть в ваших кордонах щось літати. В ваших повітряних кордонах буде щось літати. Ну, знову ж таки, вони насолоджуються іншим болем, якісь психопати, чесно. Ну, от. Колотять ситуацію внутрі, колотять. Ніби вони вважають себе обділеними, знаєте. Ну, небезпека є, небезпека є. Тому, будь ласка, також реагуйте на сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укритті. Так, і Закарпатська область. Дивимось. Закарпатська область на цей період часу по військових діях, по загрозі. Закарпатська область. Якась там така може бути ситуація у вас, Пов'язана з загрозою. Чи то десь біля вас може щось е, впасти на кордоні, ну, от на лінії е, як розмежування. От якась така може бути ситуація незрозуміла. Ворог бажає, ворог бажає, до речі, щоб у вас щось впало. Тому тут будьте, будь ласка, обережні. Тут вежа перевернута, це добре, що вона перевернута. Але, знаєте, вона говорить, що може статися якась тріщина для вашої стабільності. Щось може вас налякати. Щось може налякати. Щось може таке протизаконне у вас статися. Чи це десь неподалік вас щось може впасти? Загроза є для втрати якоїсь, якогось важливого ресурсу. І цим може бути якесь загострення ситуації. Тобто на межі може бути кризи, якоїсь критичної ситуації. Ну, дивіться, вода, питна вода, питна вода, щось з питною водою тут не те. Чи то якісь, може, ну, щось гучне станеться у вас там. І самі будете не розуміти, що це таке. Ну, щось може чи взірватися, чи це буде вогняна вода, знаєте, чи, чи це ну, паливо, ну, от щось таке там незрозуміло. Але це внаслідок якоїсь диверсії може бути. Оцей ресурс може бути пошкоджений шляхом диверсії, але все одно будуть якісь сумніви в вас. І цю справу можуть якось закрити. От, justice, тобто правосуддя, воно блокується. Тобто якась може така статися непонятна ситуація, пов'язана з рідиною, можливо, вогняна рідина. І може бути якийсь наземний е, вибух.
Що призведе до втрати цінного ресурсу. Ну, щось таке от у вас цікаве робиться, не знаю. Відпишіться мені, будь ласка. Якийсь нефтепровод, газопровод, от я не знаю, ну от щось таке. М. Якась реальна, ну, якась така ситуація цікава може бути. Реальна, яка триває довго в часі. Довго в часі. І ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Якась незадоволена робота. Ну, тобто якісь буде такі, знаєте, от у вас незадоволення, що відбувається. І незадоволення, як відновляють, як ремонтують. Ну, от щось таке там. І йде от нашарування одне на одне. Якась зупинка чогось, якогось ресурсу у вас іде зупинка. І для мене от як, як гаряча рідина. Гаряча рідина. Я вам вже сказала, що це може бути. Але наслідки це з минулого, які впливають на майбутнє. Тобто це от якби початок цьому інциденту був покладений ще в минулому. Щось десь не доробили, не допрацювали, чи ну от щось таке, от, як причина зумовленість може бути якась. Не знаю. Дивіться, якщо буде у вас щось, то завжди вдячна за зворотній зв'язок. А так, на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!